Доброго дня всім присутнім. Розпочинаємо наше сьогоднішнє засідання. На засіданні у нас 6 депутатів <clears throat> з'явилися. Шановні депутати, матеріали, що пропонуються на розгляд на засіданні постійної комісії, були вам надіслані на електронну адресу. Порядок денний засідання комісії вам наданий. На засіданні комісії хочу зробити публічне оголошення, що на засіданні постійної комісії з питань розвитку місцевого самоврядування, адміністративно-територіального устрою, депутатської діяльності, регламенту, законності та правопорядку, зв'язків із громадськістю, інформаційної та регуляторної політики планується розгляд питання про обрання кандидатур представників громадськості до складу поліцейської комісії управління патрульної поліції в Сумській області Департаменту патрульної поліції. Відповідно до частини 1 статті 59.1 Закону України про місцеве самоврядування в Україні публічно оголошую про наявність у мене конфлікту інтересів під час прийняття цього рішення та не беру участі у його розгляді, підготовці та прийнятті. Шановні колеги, у вас усіх розданий вам порядок денний комісії. У кого будуть які зауваження до нього? Нікого. Значить, тоді голосуємо. Кужель не голосує. Беркут відсутня, Івченко відсутній, Казачок Інна Владиславівна, Приходько Катерина Степанівна, Савченко Олена Володимирівна, Ткаченко Олексій Олександрович,
За. За.
За.
Ткачова Анастасія Юріївна.
За.
Рішення прийнято. Переходимо до розгляду порядку денного. Шановні колеги, перше питання у нас про звернення до Кабінету міністрів України, Міністерства захисту довкілля та природних ресурсів України і Державного агентства лісових ресурсів України. Будь ласка, Константин Олександрович.
Та я доповім з цього питання. Було розпорядження голови щодо опрацювання реформи, яка проводиться ДП «Ліси України» державними лісами на території Сумської області. Ну, за опрацьованою інформацією ми бачимо, що ця реформа приводить до того, що в громадах і місцевого самоврядування скорочуються робочі місця і скорочується надходження до бюджету. Ну, наприклад, за 11 місяців цього року скоротилося 33% працівників, тобто 434 особи. І громади не доотримали 8,1 мільйона за 12 місяців. Тобто йде повна централізація, і ми це питання працювали, і хочемо звернутися до відповідних органів щодо врахування наших побажань. Тому прошу підтримати.
Шановні колеги, у кого є які питання з даного проекту рішення?
Яка вероятність, що його нас почують?
Пробувати.
Вероятність 100% ніхто не може сказати.
Дорівнює нулю. Угу. Реформа ж тільки запрацювала.
Ну, потрібно щось робити в цьому підставі.
Ну, я думаю, що це треба було робити раніше, коли тільки вона почала працювати.
Ми ж не можемо мовчати. А там вже йде, ну,
А зараз уже, коли вона завершується, з першого числа вже будуть, у нас буде офіс.
там іде кілька етапів реформи. Перший етап закінчився, зараз переходиться на другий етап.
Ну, з першого числа у нас буде офіс, уже в Сумах буде офіс.
Буде, буде, а далі буде ще по-іншому.
Ну, я вважаю, що це вже пізно.
Тобто декілька етапів є. Декілька є етапів. Ну, якщо нічого не робити, то нічого і не буде. Хоча б спробувати потрібно.
Знищуємо. Це потрібно було робити ще рік назад, а не сьогодні. Це вже пізно.
Шановні колеги, у кого ще які зауваження, питання? Тоді ставлю дане питання на голосування. Кужель за. Казачок Інна Владиславовна.
Утрималась.
Приходько Катерина Степанівна.
За.
Савченко Олена Володимирівна.
За.
Помните, я тоді була проти.
Ткаченко Олексій Олександрович.
Виступала.
За.
Ткачова Анастасія Ігорівна.
За.
Рішення прийнято. Так, наступне питання.
Ну, те, що мало зробила.
Переходимо, шановні колеги, про вступ Сумської області до Асамблеї Європейських регіонів. Будь ласка, Вікторія Анатоліївна.
Да, ну, я попередньо депутатів інформувала про те, що даний проект рішення у нас підготовлений у зв'язку з останньою поїздкою представників обласної ради до асамблеї і про можливість також розповідала можливість членства. Ну, будемо сподіватися, що таке членство відкриє для Сумської області якісь можливості щодо участі у проєктів. Це новий досвід для Сумської області. Ми, ну, не так активно беремо участь, як області, які перебувають в західній частині України, ну, тим не менше будемо намагатися. Асоціація обласних і районних рад, членом якої є обласна рада, вона вже давно є членом цієї асамблеї. Кілька областей скористалися можливістю безкоштовного вступу до неї от протягом останніх років. От нагода така є для Сумської області. Ми відповідне рішення пропонуємо прийняти і доручити голові обласної ради підписати відповідну угоду. З єдиною обумовленістю, що ми пропонуємо делегувати таке право голові виключно на участь обласної ради до 27-го року, коли членство цієї асамблеї є безкоштовним. Потім після 27-го року, якщо зміниться якісь правила або, можливо, буде платність або продовжений термін безкоштовної участі, то, відповідно, обласна рада зможе повернутися до цього питання або пролонгувати участь на тих умовах, які будуть, або, відповідно, вже припинити своє членство, якщо це буде дуже дороговартісно для обласного бюджету. Прохання підтримати.
Шановні колеги, питання? Ставлю тоді даний проект рішення на голосування. <clears throat> Кужель за. Інна Владиславовна.
За.
Катерина Степанівна.
За.
Олена Володимирівна.
За.
Олексій Олександрович.
Анастасія Ігорівна.
За.
Рішення прийнято. Наступне питання про дострокове припинення повноважень депутатів обласної ради. Вікторія Анатоліївна.
Чергове виносимо проєкт рішення про дострокове припинення повноважень депутатів, які вже давно подали заяви. Ми ну, зобов'язані це робити. Ваше право підтримувати або ні, але проєкт рішення вчергове вноситься на розгляд обласної ради. Знов таки прохання підтримати. Прізвища вам відомі. Якщо є бажання, будь ласка.
Шановні колеги, питання є?
Ні.
Ставлю тоді даний проект рішення на голосування. Кужель за. Інна Владиславівна.
Проти.
Проти. Катерина Степанівна.
За.
Олена Володимирівна.
Проти.
Олексій Олександрович.
За.
Анастасія Ігорівна.
Утримуюсь.
Рішення не прийнято. <clears throat> Наступне питання про дострокове припинення повноважень депутата обласної ради Нагорного Дмитра Володимировича.
Це проєкт рішення буквально підготовлений вчора. Надійшла заява від ще одного депутата Дмитра Володимировича про припинення повноважень. Так само сформували, пропонуємо підтримати. Ну, таки ваше право, право депутата. Я не можу
Ставлю питання на голосування.
впливати.
Кужель за. Інна Владиславівна.
За.
Катерина Степанівна.
За.
Олена Володимирівна.
Утримуюсь.
Олексій Олександрович.
За.
Анастасія Ігорівна.
Утримуюсь.
Рішення не прийнято. Так, наступне питання про затвердження звільнення керівників. Вікторія Анатоліївна, будь ласка.
Угу. Да, в міжсесійний період було припинено контракти з двома керівниками. Боршов В'ячеслав Олександрович написав заяву про звільнення за угодою сторін. Відповідно, підготовлено розпорядження голови про його звільнення та припинення контракту. І Терещенко Олег Григорович, якого закінчився 23 грудня контракт, так само розпорядження підготовлено про звільнення. Прохання підтримати і, відповідно, затвердити звільнення двох цих керівників.
Шановні колеги, є пропозиції, зауваження до даного проекту рішення? <clears throat> Ставлю дане питання тоді на голосування. Кужель за. Інна Владиславівна.
За.
Катерина Степанівна.
За.
Олена Володимирівна.
За.
Олексій Олександрович.
За.
Анастасія Ігорівна.
За.
Рішення прийнято. Так, наступне питання про клопотання щодо нагородження відзнаками Верховної Ради України. Будь ласка, Вікторія Анатоліївна.
До обласної ради надійшли документи щодо нагородження, клопотання про нагородження почесною грамотою Верховної Ради України Івченка Олександра Анатолійовича, голови правління приватного акціонерного товариства «Шосткинський хлібкомбінат», який є депутатом Шосткинської міської ради, за багаторічну працю, високий професіоналізм, активну громадянську позицію.
Про вагомий особистий внесок у розвиток харчової промисловості, забезпечення населення прикордонних районів Північної Сумщини та Чернігівських областей високоякісної продукції в умовах воєнного стану. І ще ваших колег, депутатів, так само клопотання про нагородження грамотом Верховної Ради Харченка, Южакова і Кірюкіна, це з нагоди Дня Соборності до 22 січня. Прохання підтримати.
Шановні колеги, є пропозиції, зауваження до даного проекту рішення? Ставлю питання на голосування. Кужель за. Інна Владиславовна.
Утрималась.
Катерина Степанівна.
За.
Олена Володимирівна.
За.
Олексій Олександрович.
За.
Анастасія Ігорівна. Рішення прийнято. Так, наступне питання про призначення на посаду та укладання контрактів з керівниками обласних комунальних закладів. <clears throat> Так, значить, в проєкті рішення у нас Ганжа Олександр Володимирович, який претендує на посаду директора комунального закладу Сумської обласної ради Конотопський обласний академічний ліцей «Лідер». Будь ласка, Олександр Володимирович.
Добрий день.
Присаджуйтесь. Розкажіть про себе членам комісії.
Ганжа Олександр Володимирович, 28.09.76 года народження, одружений, маю сина, проживаю в місті Конотопі, освіта вища, працював на керівних посадах, досвід роботи маю. Спитайте, я ще відповім.
Вище з напрямку секунду.
Вища, дві освіти вищі по спеціальності інженер-механік і друга освіта садово-паркове господарство.
А зараз де працює?
Директором Конотопського лісгоспу.
Мгм. Де ж відпустка?
Ні, не лісгосп.
А.
Ну, агро тільки лісгосп називається.
Мгм.
Після реформування.
Мгм. А це ж освітянський заклад. Це освітянський заклад. Хіба там в статуті не передбачено заняття посади?
Це коли конкурсний відбір буде, тоді повинно бути не менше 5 років.
Та ні, якраз у законі України про правовий режим військового стану призначення на посаду, якщо у разі конкурсного відбору, без конкурсу, якщо є відповідний освітній рівень. Відкрийте статтю закону.
Є
Віктор Анатолійович Николаєв,
також освіта і індустріально-педагогічна,
Да, ну там можуть бути до цього стажу зараховані і термін перебування на керівних посадах. Відповідно, у кандидата такий термін є. Трохи не вистачає стажу, да, не вистачає цього саме стажу.
а освітянський. Я веду мову про освітній рівень. Освітній рівень у законі України про правовий режим військового стану чітко зазначено. У разі конкурсного відбору конкурс не відбувається, якщо є, дотримуються вимоги. Освітній рівень і стаж.
У вас педагогічний який, ви кажете?
Правильно я кажу?
індустріально-педагогічна.
У вас є освіта напрямку освітянського? Що ви вчитель, педагог?
Я майстер виробничого навчання.
Це не освіта. Це не освітянський національний рівень.
Шановні колеги, ну давайте я поставлю дане питання підтримку чи не підтримку даного кандидата на голосування, і ви висловите свою позицію голосування.
Так вона не відповідає.
Значить так, Кужель,
Ні, пряме йде порушення закону, ви ставите його на голосування. Ну, пряме порушення закону.
у нас це проект рішення. У нас ця кандидатура внесена в проект рішення.
Ну так якщо його, хто готував цей проект рішення, хто дивився документи? Зараз виносять депутатам завідомо незаконне рішення. Завідомо незаконне рішення. І ми його голосуємо.
Інна Владиславовна, ну в будь-якому случае останнє слово будуть приймати депутати вже на сесії, правильно? Наша комісія має рекомендаційний характер. Ми можемо висловити тут свою думку, розглянути кандидатуру і
Ну, проект рішення хтось же ж готував?
прийти до спільного знаменника.
Хтось готував проект рішення?
Підтримуємо ми чи не підтримуємо.
Ну, переглядали документи?
Готували, звісно, працівники. Так, ставлю дану кандидатуру на голосування.
Да, ну, ні, там по закону.
Написала.
Да, там по закону теж проведуть сразу конкурс. Угу.
Так, значить, Кужель за. Інна Владиславовна,
Утримується.
Катерина Степанівна, Олена Володимирівна,
За. Утримуюсь.
Олексій Олександрович, Анастасія Ігорівна.
За.
Утримується.
Рішення не прийнято, але все рівно останнє слово буде на сесії вже обласної ради. Дякуємо вам, Олександр Володимирович.
Добре, дякую.
До побачення.
Гарного дня. Що ще там, Оля?
У мене є пропозиція розбити це рішення на дві кандидатури. Тому що Валентина Миколаївна, вона працює в цій бібліотеці вже дуже давно.
Да, Валентина
Це подовження
Вона підходить,
Миколаївна має
контракту у неї, да?
це не подовження
стаж.
У неї.
контракту, це вона виконуюча обов'язки.
А, перекладає на новий.
Да.
Вона зараз виконуюча обов'язки, а проектом рішення
Вона виконуюча обов'язки.
А ми її призначаємо.
ми її призначаємо на посаду теж на військовий стан.
Да. Вона давно працює, вона
Да.
Ну, да.
призначена виконуюча обов'язки, там працювала і виконуюча обов'язки вона достатньо давно, вже 3 роки. Майже 3 роки, а може навіть 3 роки.
Да.
Я предлагаю розбити це рішення на дві частини, на двох окремих кандидатур.
Ну, вона ж там була довго.
Тому що Закальченко можна підтримати, і людина відповідає своїй і діяльності, і посаді відповідає, і напрямку, в неї все є, для того, щоб вона займалася. А Ганжа, ну, це незаконне рішення.
Я підтримую написання.
Я пропоную його розбити на дві посади.
Ну, голова визначиться, все одно у вас рекомендаційний характер, да, тому.
Давайте так, Інна Владиславовна, ви зараз будете на фракції обговорити дане питання на фракції. Ваш голова фракції може обговорити це пропозицію дану з головою обласної ради, прийняти рішення, вже на сесію вийде або покандидатурне голосування, або спільний проект рішення, такий, як ми зараз розглядаємо з вами.
Ну, я думаю, що комісії треба все-таки прийняти рішення і поставити на голосування, щоб розбити цей проект рішення на дві кандидатури.
Ну,
Добре, давайте ми зараз розглянемо кандидатів, а потім вже.
Прошу поставити на голосування.
Валентина Миколаївна, доброго дня.
Добрий день. Доброго дня.
Присаджуйтесь. Може, ви тут так, а то ми якось спиною до вас. Ну, Валентину Миколаївну ви всі добре знаєте, вона вже не перший рік працює, очолює даний заклад. Валентина Миколаївна претендує на посаду директора комунального закладу Сумської обласної ради Сумська обласна універсальна наукова бібліотека. За цей час, як ми бачимо, заклад постійно розвивається, нові тенденції з'являються і зарекомендувала себе як гарний і професіональний керівник. У кого є які питання до Валентини Миколаївни? Нема ніяких. Ставлю тоді пропозицію призначити на посаду директора комунального закладу Сумської обласної ради Сумська обласна універсальна наукова бібліотека Кальченко Валентину Миколаївну. Кужель за. Інна Владиславовна.
За.
Катерина Степанівна.
За.
Олена Володимирівна.
За.
Олексій Олександрович.
За.
Анастасія Ігорівна.
За.
Рішення прийнято. Валентина Миколаївна, ми вам бажаємо далі вашому закладу процвітання, вам плідної праці, наснаги, ну і всього найкращого. Дякую. Тоді до зустрічі. Гарного дня.
Ми вашу довіру постараємося.
Дякую. Так, шановні колеги, від нашого депутата, члена нашої комісії, надійшла пропозиція. Ми не можемо на неї не відреагувати, проголосувати по кандидатурно, винести даний проект рішення, розбити на два і проголосувати за кожну кандидатуру окремо. Правильно? Ну, озвучте свою пропозицію.
Так, ми озвучили її, вірно.
Ставлю на голосування дану пропозицію. Кужель утрималася. Казачук Інна Владиславовна.
За.
Катерина Степанівна.
За.
Олена Володимирівна.
За.
Олексій Олександрович.
Утримався.
Анастасія Ігорівна.
За.
Рішення не прийнято. Ну, в будь-якому случае, Інна Владиславовна, ви можете обговорити це на фракції, прийняти рішення, і ваш голова фракції переговорити з головою обласної ради і прийме рішення. Так, наступне у нас питання. Я, <clears throat> шановні колеги, на розгляд даного питання про обрання кандидатур представників громадськості до складу поліцейської комісії управління патрульної поліції в Сумській області, Департаменту патрульної поліції, передаю ведення комісії заступнику Ткаченку Олексію Олександровичу у зв'язку з наявністю у мене конфлікту інтересів. Олексій Олександрович, будь ласка, продовжуйте далі.
Мгм. Дякую.
По даному питанню слово надається Потічко Вікторії Анатоліївні.
Да, я теж попередньо вже ми проговорювали про те, що на сьогоднішній день у нас є вакантними в комісії патрульної поліції дві посади, які відповідно за квотою є ті, які обираються обласною радою, і документи на сьогоднішній день надійшли на двох кандидатів, ваших колег Ісмаїлова Валерія Шапазовича і Лисого Вадима Вікторовича. Відповідний проект рішення сформований, перелік документів перевірений на предмет комплектності та відповідності чинному законодавству. Процедура обрання також дотримана, інших кандидатур не надходило. Тому прохання підтримати відповідне рішення і дати можливість комісії працювати у повному складі.
Все.
Да.
Запитання будуть? Інші пропозиції? До голосування? Ага, є, так. Добре, голосуємо тоді. Казачок Інна Владиславівна.
За.
Приходько Катерина Степанівна. Савченко Олена Володимирівна. Шевченко за. Ткачова Анастасія Ігорівна.
Я утримуюсь.
Зазначте, що я не голосую.
Що у нас там? Я вже написав, ми не голосували.
Все. Так, наступне питання у нас про обрання, про розвиток інформаційного простору. Шановні колеги, ми вже завершили саме розгляд сесійних питань, зараз переходимо до розгляду власних питань. І наступне у нас питання про розвиток інформаційного простору Сумської області, сучасний стан та перспективи розвитку. Інформує у нас Над'ярний Сергій Володимирович, директор департаменту інформаційної діяльності та комунікацій з громадськістю. Будь ласка, Сергій Володимирович, просіть.
Дякую. Добрий день. Значить, я постараюсь коротко, но змістовно.
Так.
У Сумській області інформаційний простір у нас представлений різними медіа регіональної сфери розповсюдження. Це у нас 8 функціонує телерадіоорганізацій, 10 місцевих FM-радіостанцій, також функціонує 15 найбільш, скажімо так, відвідуваних онлайн-видань. На території області періодично в друк виходить понад 20 газет. Щороку тираж яких зменшується. Середній тираж зараз місцевих друкованих медіа десь 2-2,5 тисячі примірників. З початку повномасштабного вторгнення в Україну припинили свій друк дві газети в Шосткинському районі, одна газета в Охтирському районі. В той же час одна газета у нас Ворскла релокувалася з Великописарівської громади в Охтирку і розповсюдила свою діяльність на Великописарівську громаду і на Охтирську. Якщо загалом, якщо характеризувати ситуацію в інформаційному просторі Сумської області, вона досить складна, напружена.
А основні виклики і проблеми, які я зараз перерахую, це такі: це перше – обстріли і як наслідок пошкодження обладнання радіотелевізійних веж концерну РРТ. На сьогодні, після запуску в минулому році державної цифрової телемережі МХ7 та побудови двох веж у Дружбі у Краснопіллі, розрахункове покриття українським телесигналом території області складає майже 100%. Однак наближеність цих телевеж, а також Білопільської до кордону наражає їх на постійну небезпеку обстрілів, а також відповідно пошкодження обладнання. Тому періодично втрачається сигнал. Крім того, якщо брати мережу МХ7, яка покриває всю область, то для того, щоб споживачу бачити телеканали в цій мережі, йому необхідно докупити додаткове обладнання, що у нас наразі, ну, у людей грошей немає, да, будемо так говорити. Також МХ7 наповнений не досить популярними телеканалами на сьогодні, але це державна телекомпанія, вона розвивається. Це перший виклик. Другий, найбільш основний, ну, можливо, чи не основний, зниження бізнес-активності в регіоні призводить до того, що майже повна відсутність рекламних надходжень в медіа, що є основним джерелом прибутку медіа, зокрема телебачення. З цієї причини у 2024 році призупинила своє мовлення ТРК СТС. ТРК Академ ТВ припинила своє мовлення в кабельних мережах і, за прогнозами, повністю втратить свою ліцензію на мовлення у травні. ТРК «Відікон» має мільйонні борги перед концерном РРТ за трансляцію своїх програм. Суспільне Суми мінімізувала виготовлення телепродукції для трансляції в ефірі, а більше акцентує увагу на публікацію сюжетів в мережі інтернет. В цих умовах, звичайно, споживачі інформації переходять на альтернативні інформаційні майданчики, це соціальні мережі і месенджери. Кадрові проблеми. Велика кількість журналістських кадрів, а також технічного персоналу виїхали за межі області і України, а також деякі були мобілізовані до лав ЗСУ. Відтак значно знизився рівень інформаційного продукту, який виготовляють місцеві медіа. Наступна проблема – це відсутність законодавчого регулювання діяльності популярного месенджеру Telegram. Telegram зараз найпопулярніший, це всі дослідження дають в Україні, і в Сумській області, в тому числі в частині саме реєстрації інформаційних каналів. Бо анонімність цих каналів призводить до повної відсутності відповідальності за поширення недостовірної інформації, наклепів тощо. А відтак саме цей месенджер активно використовується ворогом для ІПСО. У зв'язку з цим розроблений законопроект Верховною Радою щодо врегулювання цієї діяльності саме в частині реєстрації, не заборони, не якогось, а іменно реєстрації, щоб було прозоро власники цих каналів. Коли він буде прийнятий, і в тому числі ми просимо обласну раду, якщо буде така можливість, підтримати цей законопроект. Наступне, Такий виклик, те, що оскільки ми прикордонна область, то ворожі інформаційно-психологічні операції спрямовуються саме на нас, ну, в більшій ступені. Основні напрямки цього впливу – це нагнітання панічних настроїв, ми всі це знаємо, щодо неминучого наступу та окупації області і неспроможності ЗСУ чинити гідний опір, а також дискредитація керівництва держави і місцевих органів влади. І наступний такий виклик, скажімо так, це загострення політичного протистояння в державі і області і розпочата підготовка окремими політичними силами до можливих виборів. В рамках цієї підготовки деякі політичні сили використовують ті ж самі методи і тези, які присутні в російських ПСО.
Дзвони до дідуся. Телефон Єлени
У цих умовах обласною військовою адміністрацією, районними військовими адміністраціями, територіальними громадами вживаються заходи щодо протидії негативному інформаційно-психологічному впливу та забезпечення інформаційної безпеки.
200 років. Ну, все одно позвонили і
Нами налагоджена активна співпраця з Центром протидії дезінформації при РНБО, Центром стратегічних комунікацій при Міністерстві культури. І дуже часто, якщо ми виявляємо якісь ІПСО, за допомогою журналістів, самі за допомогою органів місцевої влади, ми їх верифікуємо і через центр РНБО ми спростовуємо їх на всеукраїнських майданчиках. Можна просто навести приклад, але за приклади, але я, ну, часу немає, оскільки я, ну, скорочу. Крім цього, вживаються заходи щодо донесення до жителів Сумщини об'єктивної правдивої інформації про ситуацію в області і дії регіональної влади. В цьому році проведено більше 300 публічних заходів, брифінгів, прес-конференцій, коментарі для медіа за участю керівництва, структурних підрозділів та представників терпідрозділів в рамках виконання доручень президента та уряду. Надається широка інформпідтримка 15 всеукраїнським комунікаційним кампаніям щодо створення, зокрема, щодо створення безбар'єрного простору. Державна програма є відновлена, зроблено в Україні, прозорість, підзвітність, діалог влади бізнесу та інші. Що ми для цього використовуємо? Які засоби та канали? Це офіційні інформаційні ресурси обладміністрації, веб-сайти, Facebook, Telegram, Instagram і так далі. Офіційні інформресурси районних військових адміністрацій та громад. Всього це 104 сайти та сторінки в соціальних мережах, 13 місцевих газет, 9 найбільш популярних інтернет-сайтів із сумарним показником більше 1,5 мільйона відвідувань на місяць. В цьому році на цих ресурсах опубліковано 640 інформаційних матеріалів. Інформація також дублюється на сторінках цих сайтів у соціальних мережах Facebook, Telegram, Instagram. Завершуючи свою інформацію, свою доповідь, я хочу сказати, що з метою забезпечення інформбезпеки і поширення локального контенту через телебачення, радіо, друкову медіа, онлайн-медіа Сумської області, оперативного інформування про актуальні питання державної та регіональної політики нагальною є потреба. Перша – у всебічній підтримці як з боку центральних та місцевих органів влади, саме місцевих медіа. Друге – законодавче врегулювання діяльності інформресурсів на території України, особливо під час дії воєнного стану. І третє – підвищення відповідальності медіа та журналістів за розповсюдження достовірної інформації тощо. Все це в тому законопроекті є, про який я сказав.
Ми вам дякуємо за інформацію, Сергій Володимирович.
Дякую за.
Шановні колеги, у кого є які питання? Сергій Володимирович, ваша інформація була настільки змістовною, що у моїх колег немає до вас ніяких питань. Я вам дуже дякую і хотілося б з вами на нашій комісії зустрічатися ще частіше.
Дуже дякую. Хорошо.
<laughs> Будемо враховувати це в наступному році.
Да, дуже дякую.
Гарного вам дня, до побачення.
Так, навзаєм, дякую. Успіхів.
До побачення.
Шановні колеги, у нас залишилося ще одне власне питання про затвердження плану роботи комісії на перше півріччя 2025 року. Шановні депутати, наша комісія... Я вибачаюся, колеги, нам потрібно проголосувати, взяти дану інформацію до відома. Ставлю дане питання на голосування. Взяти до відома дану інформацію. Кужель за, Інна Владиславівна, Приходько Катерина
За.
За.
Степанівна, Олена Володимирівна, Олексій Олександрович, Анастасія Ігорівна.
За. За.
Так. І переходимо тепер до розгляду наступного питання. Наша комісія працює відповідно до планів, які затверджуються на півріччя. Цей план вам був надісланий, ви могли з ним ознайомитися. Це приблизні такі теми, які і питання, які ми будемо розглядати у першому півріччі 2025 року. Але протягом першого півріччя ми можемо його змінювати, доповнювати. Якщо від вас будуть надходити якісь пропозиції, ми обов'язково розглянемо їх на комісії і доповнимо даний план. Прошу підтримати. У кого є які пропозиції? Шановні колеги, тоді ставлю дане питання на голосування.
Підтримую.
Кужель за, Інна Владиславівна, Катерина Степанівна, Олена Володимирівна, Олексій Олександрович, Анастасія Ігорівна.
За. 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 За.
Рішення прийнято. Шановні колеги, я вам дякую.